Супчик готовий. Дуже такий легкий, смачний. Якраз у таку літню погоду. Такий легесенький супчик з молодої капусти, з картошкою. Дуже смачно. І готується дуже швидко. Рекомендую. Готуйте, смакуйте та будьте здорові! Літом дійсно хочеться щось такого легесенького, але в той же час і рідкого, тому що супчики треба їсти. І цей суп, як варіант, дуже мені зайшов. Пробуйте. Коли на вулиці дуже жарко, не хочеться готувати, стояти у плити, але все рівно їсти щось потрібно, особливо щось таке ріденьке. Тому готую такий швидкий суп, практично із нічого. Нарізала ось такі маленькі кубики копченого бікону. Супчик буде такий легенький, швидкий. Пройшло 3 хвилинки. Добавляю сюди ось таку молоду картоплю. Я її почистила, помила. І такими крупними кусками цілу. Картошка наполовину зварилася. І зараз я додаю молоду капусту. Молоду капусту додавайте в самому кінці, тому що вона і так швидко приготовиться. Ось так. Пробую на сіль, перчик. І ось такий виходить швидкий, легесенький супчик. Дійсно смачненький. Чим простіше, тим смачніше. Копчений бікон віддав свій смак, свій аромат. Свіжемолотий чорний перець.